Щоб розглянули сімейні обставини.
У нас багато є такі сімейні обставини, що не мали права забирати наших дітей. Є такі діти, що мають, ну, жінки, що мають по троє маленьких дітей.
Дівчата, ви всі звідки?
Да.
Рокитнівський район.
Рокитнівський район, село Карпилівка.
А, ракетні.
Там є і боровий не треба.
Є хворі батьки. Один він і хвора, і теж забрали. Не мали права забирати, і все. То
Ми просимо
І ніхто.
верніть дитя.
нашого новообраного президента, щоб він скоріше пришвидшив демобілізацію.
Пришвидшив. Просто-напросто відпустіть наших дітей додому.
Ми вже зараз цілий тиждень звертаємося, і ніхто нас не слухає.
Пожалуйста. Вони вже просто психами скоро стануть, господи мій.
Наші діти як стояли на блокпостах, так вони і стоять. І ось тільки що я дзвонила, я
Скажіть, що вони вже 45 днів вже відслужили.
Да, вже
є
Днів, вони не додому.
45 днів. Вже сьогодні 47 днів.
45 днів.
Вони дітей 10 числа, саме перший набор як був, їх як забрали і все.
10 квітня, так. Да.
І наших дітей як забрали зразу, вони не навчилися за 2 неділечки, вони молоденькі хлопчики, ви бачите, які молодесенькі хлопчики. Ми просто просимо, верніть нам просто діточок додому. Хай вони трошки вже їх просто психіка нарушена.
Хай замінить хто-небудь другий.
Да, можна замінити, це не
Дякую.